Епізод грибальства збираємо сьогодні на низинах Карпат, а саме район Богородчанський. Тому сьогодні, надіюсь, будуть гриби, буду показувати вам, що з того вийшло. Беру вас з собою і погнали. По традиції не затягую. Сьогодні ліс у нас такий трохи в дощу, бо вночі дощ пішов. Але в цьому своя краса. Кожен ліс по-своєму гарний. І такий красень попався у нас на шляху. Красивий? Красивий. Знову такий красун. Так, місце накриваємо. Так, і добрий день. Дуже здоровий. Так. Знову здоровань. Красивий такий у нас. О, красун. Здоровий.
І з боку цього є ще один маленький. Ну, то вже не буду показувати, просто зриваємо. Ножик такий використовую, якраз придбав для грибів, щоб гарно в кадрі був і красивий. Все, йдемо далі. Ходжу вже 2 години. Грибів не так багато. Є, звичайно, але нічого, свіжий ліс після дощу, красива природа. Цей епізод я знімаю в 60 кадрів. Відповідно, картинка трошки буде інша. Хочу протестувати. Не знаю, ви напишіть, як краще, чи подобається, чи ні. Підтримайте україномовний YouTube. От. Оцей вид для вас. <laughs> Так. Гарно, гарно. Сюди. Такий нам попався. Такий красун. Почистим і вперед. Сьогоднішній похід вдалий, але висновок такий: в низинах Карпат нема ще грибів. Ну, по крайній мірі, тут в Богородчанському районі нема. Похід по гриби – це завжди цікаво, тому раджу виходити почастіше. До нових включень, підписуйтесь, ставте лайки і підтримуйте україномовний контент. До нових грибалок!